Ви хто? Або... Ютуб. З вами Double Dee, і це вже другий епізод Bramble. Ми зупинилися на тому моменті, коли ми знову кудись загубили Лілю, але гра нас завантажила трошки далі, тому я відійшов назад до колодця, де ми були. Тобто ми нічого не пропустили. Тут, в принципі, дуже великі знову гриби. І мене завантажило прямо ось тут, біля цієї феєчки, яка показує, куди нам іти. Бля, він сягає. Оп. Давай, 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 давай. Біжи. Аж падає. О, Ліль. Ти куди звалила? Це хто? Алло, вовкуляк. Отдай. Віддай Лілю. Чи це троль? Чи це вовкулак? От чому я казав, треба е, закінчити, що ми десь посередині от усього цього ми не обірвали першу серію.
The river was strong, and Olle was weak.
Річка була сильною, а Оля слабким. У нього не було шансів.
He did not stand a chance. But soon the sound of the river faded.
Але незабаром шум річки затих. Куди висохла вона чи що? Тільки він плавав.
Olle was happy to have firm ground under his feet again.
Оля був щасливий знову то мати тверду землю під ногами. Але чому він в іншому одязі? Чому він в спальному? Зганяв додому, би швидко передягнувся і сюди? Назад чи що? Чи це не спальне? Чому ночнушка повинна бути як довге плаття? Ні, я нічого не маю проти цього. Мені просто цікаво, чому вона виглядає як, ну, довге плаття. Це ж банально, ну, незручно хоч, ну, там. А, він ще в штанах. Тоді хоч щось.
Чекай, куди ми зараз? Лілю вкрали. Ми кудись іздуємо опять. Опять на гору, де ми знайшли отой камінь. Що відбувається? Оле. Жаба! Жаба хорош. Жаба спасла. Де?
Frog King made sure that his new friend drowned.
Цар жаба стежив, щоб його новий друг не потонув.
But without his sister, he felt like the loneliest child in the world.
Але без сестри він відчував себе найсамотнішою дитиною у світі. Голос оповідачки теж.
He just wanted to find Lillemor and go home.
Він просто хотів знайти Лілімор і піти додому. Голос оповідачки просто шикарний, мені подобається теж.
But to do that, he had to find where the big troll had taken her.
Але для цього йому потрібно було знайти, куди її забрав великий троль. Це все-таки троль був, а не вовкулака. Ну хоч не кровосіся. Вовкулака теж не... Ну, ну ладно, троль, троль так троль. Це сліди. І велика палка. Це я, де це був будинок чийсь, правильно? Що у нас тут? Алло? Я не знаю, де він. А от він. Зробили б їх трошечки більшими. От, ну трошечки не от такими, а от, от хоча б от такими. Туди пішов. Ключ отдай. Тебе ключ. Що ти хочеш від мене? Ну, не ноя. Мені кудись треба залізти. Берем тільошку. І через тільошку ми залазимо. Не не я. Щас достанемо, що там в тебе.
Окей, що ми... Що ми взяли? Хоч покажи. А, це іграшка його. Це свиня. <laughs> У гнома іграшка свиня, непогано. Так, а що ми можемо... А, типу назад штовхати. Ну не бігай за мною. Та там такий будинок можна було і перелізти. Нащо нам цей, этот його? Як його ключ? Там метр з кепкою. Весь будинок. Давай відкривати. А, піддається. А тут нам одного гнома вистачає. Це водоспад десь? А це просто вітер так. Завиває. Давай, як в Асасіні. Стрибок віри. Стрибок хуїри. Ти хто? Що за камінь? О, ліхтар. Б... Ви хто? Ви всі ж... всі живі. Я не хотів падати. Він залізти не може, я хотів в іншу сторону подивитись. Капкан. Окей. Чому у лісі так багато знов капканів? Троль! Знову цей ридає там десь. Троль висить. Ой, не троль висить, гном висить. Окей, взялися. Так це тролячі капкани. Але не на троля. Але було б гарно, щоб на троля. Е, на гриб. Малого знять.
Це хто? Ну там, ну, руки з пальцями. А гном як приманка. Єбать. Як гноми попадаються к тролю такому огромному, він коли їх би брав просто в руки, він би їх уже розчавив. Це ж ненормально. Я нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Хаває. Він хаває. Або... Не дихать. Мовчки. У. У. Е. О, свиняче вуха. О, бля. Де я? І тут не можна яскравість підняти в самій грі. На відео я там може підніму. А от в самій грі важко щось побачити. Куди ми йдемо? Ми прямо ж перед ним десь. Це що, той самий троль? Окей, три рази щось падає. Бий, троль. А куди мені? А очі йому.
В обличчя йому треба кидати. Окей. Ліва рука, стрибок. Майже влучив, скотіна. Дуже гучно. Іноді гра стрибає просто з дуже тихого в таке гучне. Прям екшон. Екшон? Я б сказав. Так, поки ти там розбираєшся з головою своєю, ми поліземо далі. Що відбувається? Чому пацан, який всього боїться? Ча, ну тут логічно, може він хоче врятувати сестру. Бульк? Ну і помилися заодно.
Olle wanted to cry.
Оля хотілося плакати.
A couple of hours ago, he had been in his warm bed.
Пару годин тому він лежав в своєму теплому ліжку.
Now, he had almost died several times.
Він кілька раз мало не помер, його сестра зникла.
His sister was gone, and he was soaked in smelly sewer water.
А він... А він промок, смердючий в каналізаційній воді. Ні, гра дуже гарна. Напиши в коментарі, як тобі гра. Бо вона виглядає максимально гарно. Да щас витягнем, гном, не переживай. А, там не один гном. Підожди, у мене є тележка. Я сподіваюсь, з тележки ми заліземо нагору і скинемо той ящик. Що за гриби ото, правда? Окей, я думав, воно не поїде. Вибачай. Тележ... Тележку якомога далі. Вагонетку цю. Я сподіваюсь, отсюда. Окей. Добре. Гарно. Nice. Вилазьте. Понеслись. Давайте, нам Лілю рятувати ще треба.
Так, окей. Відкрили ми ці двері, гноми нам допомогли. Я ледь в капкан не вліз. Гноми, не йдіть по капканам. Одного вже всрали. Да, біжіть отак от, от з, в лінієчку. Ліль? Ти там? Будинок гномів. Вибачаю, я забув про світло. Єбать, помощник, я хуєю. А куди нам добігти треба? Ага. Єбать, ми гномам допомогли, я просто в охері. Помічник, я манал такого. Помічника. Давайте одразу от сюди в кусти. А, чи не всі кусти? Зараз він прибере ліхтар і ми підемо. Я м... Я не хочу далі йти. Ну, судячи зі всього, треба. Ну він десь тут стоїть, прям, ну він вичікує. Він вичікує. Що тролю від того, що він з'їсть, наприклад, мене? Я малий.
Там ще капкани у воді, йопта. Мені ще треба запам'ятати, де вони. Десь так. Сюди. Тупо між ними. Спробувати посерединці пробігти. Отстань. Знову посерединці треба. Воу. Воу, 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 воу. Що так, що так зразу повертаєш, пане ліхтарся? Може наступний? Я не дуже запам'ятав, де вони. То поліземо. Я впав в капкан, да? Ні, ти вже все, я думаю, ти нас не бачиш там. Він десь поруч. Я сподіваюся, це статуя, а не чиясь рука. Це не той, що забрав сестру. Це інший. Це не схожий на того. О, якщо оп. Відвернись, мені там пролізти треба. У нього такий ніс, він нас просто по запаху може знайти. Просто топимо. Їх двоє, да? Тепер. Чи це той самий? То непонятно, то він стояв, то він йшов. Я по звукам зараз не дуже зрозумів, де він. Але це ж просто жесть якась.
Просто брать там оце обережно, це отут по чуть-чуть, по чуть-чуть лізти треба. А, мені вниз. Ні, не нагору, мені вниз. Щоб просто, ну, від нього обережненько звалить. Я ж нічого не буду казати, окей? Так, ну а тепер обережно будемо злазити і йти по дошці, по, по, по ветці. Так я все одно впав. Я б, ну, точно би приземлився на ці гриби. Це живі шишки. Піздець шишки. Ми просто лупанули шишку. Просто звичайну шишку. Якщо що. Залізь. Залізь. Не в ту сторону пливе штука, не в ту. Що це все? Відпусти! Куди мені? Так я і так можу дос- дострибнуть. Нащо мені? Куди мені його пхать? Ми гнома скинули. Я думаю, нам кудись сюди, да? Я сподіваюсь на це. Що нам сюди, і ми майже... Ми майже не дійшли. Ми гнома принесли в жертву. Єб. Так, окей. Ти повзи сюди, штука. Я ухожу сюди. Я залажу. Я одразу біжу. Я не буду зупинятись. Та штука відповзає. І я біжу сюди.
Скидаємо гнома. Поки воно там не млосує, ми швидко проходимо сюди. Да, nice. Кудись сюди залізти. Сюди. На що я повинен тут подивитись? Чи я просто тут обдивляюсь? Що я повинен тут побачити? Статуетку ми знайшли. Ось що воно то було. Куди троль звалив? О, це перший. Здоров. Це перший троль, якого ми бачили ото з ножем. О, воно ж уже запліснявіло, якщо на що ти його тут тримаєш? Воно ж мхом покрилось, це м'ясо. Це якщо що, ми по свині повзем. Ми ж не в казанок ліземо. А не гаряче там ножкам, а? Вода вже кипить. Пусти! У, я не смачний! У. Яке нам нам? О-о-о! Ай, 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 бля, больно, ай, спина! Роби так два рази на день, спина не буде боліти. Окей. Е, на цьому моменті ми з вами закінчимо. Е, дякую тобі за перегляд цього відео, за те, що поставив лайк, підписався на канал і всього тобі найкращого. Побачимось в наступних епізодах.